Що вам написано вищими силами? Всім привіт, з вами ALI TARO. Давайте дивитись таку тему. Напишіть в коментарях своє ім'я, чи свою дату народження, чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І так, що вам написано вищими силами? Боже, які в нас карти, які в нас карти. Дивіться, ну що, по-перше, так, трішки посунемо. Карта смерть, карта трансформації, карта гарна насправді, не пугайтеся, так не лякайтеся, тому що ця карта каже, що е, постійно якісь зміни. Вони можуть бути болісні, вони можуть бути інколи неприємні, можливо, будете починати з нуля не один раз, але це завжди на краще, тому що старе відмирає, відходить, те, що вам не потрібно, ви, як знаєте, знімаєте шкуру і починаєте заново. І чому це найкраще? Тому що у нас тут десятка кубків, вищими силами вам написано мати сім'ю, мати родину, мати е, дітей, мати кошку, собаку, мати щастя. Це, це карта щастя, любові, творчості, е, коли в сім'ї все добре. Е, карта закохані також вона те саме, в принципі, дублює, так, у вас буде вибір, ви будете обирати між одним чоловіком, між другим, між такою професією, між іншою, у вас буде, знаєте, свобода вибору. Також по дураку це легкість, легкість кожного вибору, легкість кожного кроку, легкість просто життя, а також діти, знову ж таки, вам по долі діти точно будуть. А також для вас адекватний чоловік, з яким ви зможете побудувати адекватні стосунки, з яким ви зможете не тільки, знаєте, мати кохання там чи близькість якусь, а ще й адекватні якісь, знаєте, от бачите, вони тут вирощують якусь горошинку, щось таке, фасолинку. Ви будете мати щось спільне, спільне майно, спільний бізнес, спільні якісь проекти, щось разом будете вкладатися, і це буде проростати і давати свої плоди. В принципі, ви дуже сильна людина, ви все зможете, у вас все класно, дуже класні такі карти, які кажуть, що у вас, в принципі, по всім фронтам вам написано бути щасливою людиною. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!